Якщо ви хоча б трохи знайомі з шахами, то знаєте, що фігури мають різну цінність. Кінь і слон зазвичай оцінюються в 3 пішаки, тура у 5, а королева в 10. Проте, якщо ви досвідчений гравець, то маєте знати, що все залежить від позиції. У закритих позиціях кінь сильніший, адже він може перестрибувати через фігури, тоді як слон стає обмеженим. У відкритих позиціях навпаки, слон контролює більше клітинок і може швидше переміщатися по шахівниці. Дві легкі фігури зазвичай виявляються сильнішими, ніж тура та пішак, незважаючи на те, що у випадку прирівняння цих фігур до пішаків виникає рівність. Також сила фігур змінюється і зі стадіями гри. Наприклад, король, який на початку партії дуже вразливий, стає однією з найсильніших фігур, коли гра переходить в ендшпіль. То як все ж таки правильно оцінити цінність фігур і чи це взагалі можливо? Перша задокументована спроба оцінити силу шахових фігур була дана англійським шахістом Джейкобом Генрі Сарратом ще в далекому 1813 році і виглядала наступним чином. Причому сила пішаків також залежала від стадії гри і оцінювалася від 0,7 на початку гри до 1,3 в ендшпілі. Майже через 100 років другий офіційний чемпіон світу з шахів Еммануїль Ласкер дав свою оцінку, яка точно збігається з найпоширенішою оцінкою фігур, яку ми використовуємо сьогодні. Однак через 13 років він переглянув свою позицію, і оцінка фігур стала наступною. Причому ця оцінка також не була абсолютною. Наприклад, фігури на королівському фланзі оцінювалися сильнішими, ніж фігури на ферзевому. Тобто Ласкер вважав, що тура на королівському фланзі була майже на цілого пішака сильніша, ніж тура на ферзевому. Та й самі пішаки не були рівноцінними. Центральних пішаків він оцінював півтори, тоді як крайні лише в половину. Загалом, за останні 200 років були запропоновані різні оцінки сили фігур, причому деякі з цих оцінок дуже сильно відрізнялися. А шаховий комп'ютер AlphaZero в 2020 році запропонував свою комп'ютерну оцінку, яка в цілому майже збігається з більшістю оцінок інших шахістів. Як бачите, оцінка сили шахових фігур не така вже проста справа, як може здатися на перший погляд. Але як це взагалі працює? Яким чином силу фігури обраховують з такою математичною точністю? Щоб розібратися в цьому, давайте спробуємо самі обрахувати силу кожної шахової фігури. Уявимо, що ми нічого не знаємо про шахи. Нам дають фігури з дошкою, пояснюють основні правила та ставлять задачу оцінити силу кожної фігури. З чого взагалі почати? Оскільки ми нічого не знаємо про стадії шахової партії, типи позицій, важливість центру та багато інших важливих аспектів, які можуть впливати на оцінку фігур, перше, що приходить в голову, відштовхуватись від кількості полів, на які кожна фігура може походити. Почнемо з коня. В різних частинах шахової дошки кінь, як і всі інші фігури, має різну кількість доступних для нього ходів. Якщо сумувати всю кількість можливих ходів та розділити на 64, вийде цифра 5,25. З усіма іншими фігурами процедура аналогічна. Середня кількість можливих ходів у слона 8,75, у тури аж цілих 14.
Королева отримує неймовірно високе значення в 22,75, а король 6,56. Але тепер нам це все потрібно прирівняти до пішака, а для цього потрібно розрахувати середню кількість можливих ходів пішака. І ось тут ми вже зіштовхуємося з першою складністю. Що вважати за можливий хід? Адже пішак може ходити лише прямо на одну клітинку або на дві з першого ряду, а ходити навскоси лише тоді, коли там є ворожа фігура. Скоріше за все, більш коректно буде рахувати не кількість полів, на які кожна фігура може походити, а кількість полів, які фігура може контролювати. В такому випадку середня кількість ходів для пішака становить 1,75. І ось тепер ми вже можемо прирівняти силу кожної фігури до пішака, просто розділивши її значення на 1,75. Оцінка коня точно збіглася з загально прийнятою думкою – 3 пішака. Король теж отримав оцінку близьку до тієї, яку йому давали різні шахісти. Однак значення решти фігур явно дуже сильно завищені. І це доволі дивно, що цінність лише двох фігур у нас точно збіглася з реальними показниками. Значить, скоріше за все, ми щось важливе не врахували. А не врахували ми той факт, що під час гри фігури дуже сильно обмежені в кількості можливих ходів, оскільки їм заважають інші фігури. Рахувати середню кількість полів, які контролює фігура на пустій шахівниці, просто некоректно. Однак вже стає зрозуміло, чому цінність коня та короля в наших обрахунках точно збіглася з реальними показниками. Адже кінь – це єдина фігура в шахах, яка може перестрибувати через інші фігури. А значить, йому нічого не заважає контролювати таку ж саму кількість полів, на яку він може походити. З королем ситуація аналогічна. Оскільки він може ходити лише на одну клітинку навколо себе, кількість полів, які він контролює, завжди однакова, незалежно від розташування інших фігур. А от щоб розрахувати цінність всіх інших фігур, потрібно провести деякі математичні обчислення. Припустимо, що ми не знаємо, на яких полях можуть розташовуватися фігури. В такому випадку вірогідність того, що клітинка буде зайнята якоюсь іншою фігурою, складає n розділити на 63, де n – це кількість фігур, які знаходяться на дошці, а ділимо на 63, оскільки на шахівниці загалом 64 клітинки, але одна точно зайнята фігурою, для якої ми враховуємо кількість полів, які вона контролює. Давайте порахуємо вірогідну кількість полів на діагоналі E6 G8 для слона, який стоїть на полі D5. Поле E6 він завжди буде контролювати, адже ми рахуємо не можливі ходи, а саме поля, які фігура контролює. А от вірогідність контролю поля F7 залежить від того, чи буде зайняте поле E6. І дорівнює це число одиниці мінус х, де х дорівнює власне тому самому n кількості фігур на дошці, розділеному на 63. Вірогідність контролю поля G8 становить 1 мінус х в квадраті. І тепер, якщо ми сумуємо ці три значення, то отримаємо середню силу слона на діагоналі E6 G8. Те ж саме можна зробити для всіх інших діагоналей та всіх можливих варіантах розташування слона. Цю ж саму процедуру повторюємо для тури. Значення королеви завжди буде дорівнювати сумі тури та слона.
Провівши обчислення з варіантом, коли на дошці є всі 32 фігури, отримуємо доволі цікаві результати. Слон виявляється слабшим за коня на 0,25, а сила тури оцінюється лише в 3,5. Та і королева не така вже й сильна, всього лише 6,2. І от вже ці значення більш схожі на правду. Оскільки дійсно, коли в грі присутні всі фігури, то тури та королева не такі вже й сильні, оскільки вони дуже обмежені в кількості полів, які вони можуть контролювати. Нічого дивного, що і слон оцінюється слабшим за коня, оскільки якщо на дошці всі 32 фігури, значить, скоріше за все, позиція закрита, а всім відомо, що в подібних позиціях коні оцінюються сильнішими. Однак вже після всього лише 6 розмінів, при 26 фігурах на дошці слон доганяє коня по силі. Тура та королева теж додають у вартості. Думаю, вже стає зрозуміла тенденція. Чим менше фігур на дошці, тим більше зростає сила цих фігур. При 20 фігурах отримуємо наступні значення: слон 3,4, тура 4,6, а королева 8. Після ще 5 розмінів тура та королева отримали силу, яка майже збігається з загальноприйнятою. При всього лише 10 фігурах на дошці отримуємо наступні значення. Обраховувати далі особливого сенсу немає, оскільки в ендшпілі концепція вартості фігур втрачає свою об'єктивність. Адже, хоч, наприклад, слон і вважається сильнішим за коня, все дуже сильно залежить від пішакової структури, і деякі позиції можуть бути просто програні, незважаючи на матеріальну рівність. Якщо ж звести всі значення сили фігур на різних етапах партії до середньої вартості, то отримуємо наступні результати. Як бачите, навіть без знання всіх важливих концепцій шахів ми отримали результати, які приблизно сходяться з загальноприйнятими. Цінність шахових фігур – це більше, ніж набір сухих чисел. Це динамічна взаємодія факторів, які змінюються залежно від позиції, стадії гри та стратегії гравців. Тож грайте, експериментуйте, аналізуйте, і нехай ваші шахові партії будуть віддзеркаленням вашої унікальності. І пам'ятайте, справжня цінність фігур вимірюється не у цифрах, а у тому, як вони допомагають вам створювати свої унікальні шахові шедеври.